Лекала ручні чи цифрові? Наш підхід. Друзі, у нас на швейному виробництві ми користуємося ручним методом, ми розробляємо лекала на спеціальному картоні для лекал. У нас є досвід роботи і досі нам замовники іноді присилають електронні лекала, але ми не дуже любимо з ними працювати. Я зараз поясню чому. Перше. Дані лекала, вони друкуються на спеціальному плотері. Папір досить тонкий. І з ним абсолютно незручно працювати, абсолютно незручно робити розкладки. У багатьох виникне логічне питання. Взагалі-то ці лекала вже повинні приходити в розкладці. Повірте, за весь досвід, що ми працюємо, жодні лекала не прийшли в нормальній розкладці. Розкладка була такого формату, що у замовника були колосальні затрати на тканину, тобто вона була абсолютно неекономічна. Для прикладу, деталі, які повинно було бути у виробі всього 2 чи 3, вони були розташовані таким чином, що замовнику при такому крої ось такої розкладки потрібно було б витратити тканину на 300% більше, ніж би її в реалі потрібно було витратити. І це просто космос. І останнє, чому ми не любимо, тому що в таких лекалах приходить дуже багато помилок. І нам приходиться часто вирізати ці лекала, доводити до ладу якісь деталі для того, щоб вони стикувалися, а потім їх кроїти.